Вітаю всіх! Хочу розглянути тему цікаву, як по мені, знову ТЦК і дозволи на ТЦК стріляти, якщо їхньому життю щось загрожує. Вибачте, це бред. Цих дебілів всі хочуть вже прибити. Навіть військові, від яких всі шарахаються, бо плутають. Розумієте, їх потім приб'ють після війни. Це вже не люди, це вже звірі. До них відношення як не до людей. Якби, давайте подивимось. Оцей дозвіл ТЦКшникам стріляти на пораження, як кажуть, якщо їм загрожує небезпека для їхнього життя. Хоча цих паскуд треба на нуль відправляти. Дивіться. Давайте. ТЦК. Їхні дії. Чим це буде обертатись, ці дозволи стріляти в людей для ТЦКшників? Ну, новий початок, так. Сила. От застосування сили. Це прям ось десятка жезлів, тиск обставин. Знову ж таки, при тиску обставин. Типу справедливо себе відстоювати. Розумієте, ось там влада, да, це дали владу. І дивіться, і це все руйнує. Ось ТЦК, типу, дали владу, силу застосовувати при необхідності, але це повне руйнування їхнього статусу, повнюче за таке. І вони можуть робити це будь-коли. Кінцевий результат. Дивіться, десятка мечів, колісниця і Верховна Жриця. Розумієте, до чого воно приведе? По Верховній Жриці це тут відкриє. Ох, рух проти цього буде. Шістка мечів. Це рух, пошуки нових шляхів, пошуки виходу з ситуації. Тут під Верховною Жрицею буде біда, насправді. Розумієте? Ось цими дозволами для ТЦКшників. Воно виглядає красиво, тільки якщо їм щось загрожує, але це по вежі руйнує все це. Ось це структура. ТЦК – це структура, ось зараз це. І це все руйнується, тому що такого робити не можна. Тепер я хочу. Чим це загрожує для звичайних людей? Оці дозволи для ТЦКшників. Чим це загрожує? Я хочу подивитись. Чим це загрожує?
Угу. Для звичайних людей. По-перше, розмовляти, тому що, знаєте, це вже, блін, капець. Ще зараз подивлюсь це. Угу. Це загрожує тим, що на діалог. Це йти на діалог називається, без варіантів. Тобто справедливо, вони прийшли, це по справедливості буде правильно спілкуватись з ними, не бігти, не уникати і не кидатись на них. І на дні колоди диявол, тобто це використання оцього службового становища, кінцевий результат. Ну ось вам, будь ласка. А от кінцевий результат по відлюднику, ось тут по відлюднику, по відношенню ТЦК, люди будуть ховатися і під тиском цих обставин ще більше. Це каже, що треба йти на діалог, а тут ховання, тиск обставин. Щоб не потрапити. На дні колоди диявол, тобто це люди вже неадекватні, вони можуть робити все, що завгодно. На жаль, така ситуація. Це неприємно і це треба просто пережити, в мене інших слов нема.